Тренер Даніеля Дюбуа вважає, що його підопічний не може виходити в ринг будь з ким. Tyson Fury хотів би повернутися в ринг та шукає правильні гроші, але те, що сказала його дружина Періс, змусило переоцінити повернення в ринг у дві тисячі двадцять шостому році. Деонтей Вайлдер із новою заявою про Олександра Усика. Все, що він говорив, може не сподобатися кожному. Едді Хірн сподівається, що бій Джошуа Ф'юрі все ще реальний. Зроблено все, що можливо, далі за королем слово. Чи відбудеться бій Усик Вайлдер, ще невідомо, та вже пішли прогнози. Джозеф Паркер різко висловився про цей бій. А перед початком відео закликаю вас поставити козацьку вподобайку, яка надихає на нове створення відео з найгарячішими новинами боксу, що є розвитком україномовного You Tube. Щиро дякую за попередні вподобайки, яких було більше ста. Давайте накидаємо разом на це відео п'ятсот вподобайок. Після сюжету обіцяю вам, ви підете з гарним настроєм та відчуєте холодок по спині. Гарантовано. А перед початком відео обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок. Це ваш квиток у наступний гарячий випуск, де ви зможете насолодитися найсвіжішими новинами зі світу боксу. Гарячі сюжети з позначкою двадцять один плюс, холодок по спині для вас гарантований. Займайте місця, беріть попкорн. Всім приємного перегляду. Даніель Дюбуа, сто дев'яносто шість сантиметрів, двадцять дві перемоги, три поразки, двадцять одна нокаутом. Новий тренер Даніеля Дюбуа Тоні Сімс. Після боїв з Усиком британець не може виходити на ринг проти будь-кого. Тоні Сімс, який очолив підготовку суперважковаговика Даніеля Дюбуа після поразки в реванші від Олександра Усика, заявив, що команда британця ретельно обирає наступного суперника. Дюбуа прагне повернутися на ринг у великий бій на початку дві тисячі двадцять шостого року, оскільки після поєдинків з елітним рівня Усика не може битися з посередніми опонентами. Даніель чекає на можливість повернутися. Він хоче битися, але після такого суперника, як Усик, ти не можеш виходити проти кого завгодно. Він молодий боксер з великим майбутнім. Сподіваємось провести поєдинок у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Цитує Сімса Sky Sports. Щодо можливого реваншу з Ентоні Джошуа, якого Дюбуа нокаутував у дві тисячі двадцять четвертому, тренер зазначив, це один з варіантів, але спочатку Джошуа має проявити себе в бою з Джейком Полом. Якщо поєдинок пройде всю дистанцію, це не виглядатиме добре для Ентоні. Раніше команда Дюбуа відмовилася від елімінатора ай бі еф проти Франка Санчеса.
Дружина циганського короля б'є на сполох. Дружина наполягає на завершенні кар'єри Ф'юрі, а Ф'юрі все ще мріє про трилогію з Олександром Усиком. Майбутнє Тайсона Ф'юрі після двох поразок від Олександра Усика залишається відкритим, як повідомив промоутер британця Френк Воррен. У родині циганського короля немає єдності щодо подальшої кар'єри. За словами Воррена, дружина Ф'юрі Періс переконана, що Тайсону варто остаточно завершити виступи. Вона вважає, що боксер уже досяг усього можливого та заробив достатньо, аби більше не ризикувати здоров'ям. Водночас сам Ф'юрі не приховує бажання повернутися на ринг. Британець розглядає можливість третього поєдинку з Усиком, попри категоричну позицію дружини. Френк Воррен наголосив, що позицію Періс можна зрозуміти, однак остаточне рішення щодо майбутнього Ф'юрі залежатиме виключно від нього самого, від його мотивації та готовності продовжувати професійну кар'єру.
Наприкінці останніх п'яти років моєї кар'єри я був дворазовим чемпіоном світу, я заробив достатньо грошей, щоб піти на пенсію. Все, що було далі, це був бонус. Я не розмовляв з Усиком після бою, але я знаю, що він не говорив нічого негативного. Навпаки, щось гарне.
Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Деонтей Вайлдер висловив повагу Олександру Усику та подякував українцю за готовність розглянути можливість їхнього бою. Американець зізнався, що для нього це особливий момент у кар'єрі. Я відчуваю справжнє передчуття. Це велика нагода для мене, я дуже її чекаю. Зазвичай саме я давав іншим шанс, а тепер сам опинився в іншій ролі. І приємно отримати таку можливість для себе. Вайлдер окремо наголосив на людських якостях Усика, підкресливши, що готовність українця до такого поєдинку багато про нього говорить. Респект Усику! Це показує, який у нього характер не лише як у боксера, а як у людини. Нехай Бог благословить. Ціную те, що він викликав мене на бій. Неважливо, чи відбудеться цей бій чи ні, але сам факт, що він це зробив. Хірн. Ф'юрі має всі умови для бою з Джошуа. Виправдань більше немає. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн заявив, що Tyson Fury має ідеальну можливість повернутися в ринг і провести довгоочікуваний поєдинок із Джошуа у дві тисячі двадцять шостому році. За словами Хірна, з організаційного боку для Ф'юрі вже створені всі умови. Я вірю, що Ф'юрі хоче продовжувати боксувати і залишатися конкурентним. Бій з Джошуа для нього буквально подано на блюдечку, все готово, жодних виправдань у Тайсона немає. Водночас промоутер визнав, що є лише один можливий аргумент проти цього поєдинку. Єдине пояснення, якщо Ф'юрі справді завершив кар'єру і більше не хоче бути в боксі. Це можливо, адже він уже досяг у спорті всього, чого можна. Раніше Tyson Fury неодноразово натякав на потенційне повернення, однак при цьому зазначав, що найбільший інтерес для нього становить третій бій проти Олександра Усика, а не протистояння з Ентоні Джошуа.
Джозеф Паркер оцінив шанси Вайлдера у можливому бою з Усиком. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Джозеф Паркер поділився думкою щодо потенційного поєдинку між Деонтеєм Вайлдером та Олександром Усиком, який українець розглядає у своїх планах на дві тисячі двадцять шостий рік. За словами Паркера, Вайлдер залишається небезпечним суперником для будь-кого в дивізіоні завдяки своїй нищівній правій руці. Вайлдер завжди має шанс. Його удар – це фактор, який не можна недооцінювати. Усе залежить від того, який сценарій обере Усик. Чи дозволить він собі ризикувати і підставлятися під цю праву, чи зробить ставку на свою майстерність, роботу ніг, рух, кути, атаки на контроль, дистанції, які ми бачили в його попередніх боях, зазначив Паркер. Нагадаємо, чемпіон світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф у надважкій вазі Олександр Усик раніше розповів про свої подальші плани у професійному боксі та допустив, що завершення кар'єри вже не за горами. Нещодавно українець зробив титул дабл ю бі о вакантним, через що втратив статус абсолютного чемпіона світу. Які шпалери на твоєму телефоні? Моя дружина. Кому останньому ти телефонував? Моїй дружині. Яким моментом ти найбільше пишаєшся? Зарученими з моєю дружиною. А ось і фінальний гонг, друзі. Це був випуск Нокаут ТВ. Дякую за перегляд. Підписуйтесь нокаут ТВ. Чекає ваших думок у коментарях. Особливо вдячний тим, хто не забуває коментувати гарячі та холодні випуски, щоб просувати наш україномовний You Tube. Щиро дякую вам за вашу підтримку і чекаю саме на вас в перших рядах наступного випуску, де я з впевненістю можу сказати, що ми разом з вами проженемо найгарячіші новини боксу. Нехай щастить! До нового випуску!